Давай, давай, Влад, швидше, швидше. Тут треба ноги включити. Розумієте, ноги треба включити. Кидай, кидай, Нестор. Ще, зірвати, зірвати листочок. Давай, давай, більше, по три, по чотири удари. Кидаємо, кидаємо, кидаємо. Кидаємо, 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 кидаємо ручки. Швидше, швидше, заставляємо себе. Пам-пам-пам, останні пару ривочків, пацани. Нормально, нормально, двадцять секунд. Добре, добре, вот, Нестор, давай, давай. Швидше ще, видьоргуємо ручку назад, так, щоб хльостко йшло. Працюємо, працюємо, працюємо. Давайте, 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 пацани. Давай, ще трошки. п'ять секунд, допрацьовуємо. Допрацьовуємо, допрацьовуємо. Давай, Вадик, давай. Во, во, вот воно, вот. Стоп. Підняли.